Щорічно 9 березня Україна та світ святкує день народження Тараса Григоровича Шевченка, поета, прозаїка, мислителя, живописця, графіка, громадського діяча. Давайте дізнаємося цікаві факти із біографії Тараса Григоровича. Цього року Тарасу Шевченку виповнилось би 210 років. Поет був невисокого зросту, лише 164 сантиметри. Основна освіта Тараса Шевченка тривала лише 2 роки. Її здобув у церковно-приходській школі. Тарас любив витрачати гроші на одяг, коли жив у Петербурзі і добре заробляв роботою портретиста. Міг собі дозволити дорогі костюми, тож він був знаним модником. Кобзар – назва першої книги, збірка поетичних творів Тараса Шевченка. Твори Тараса Шевченка перекладені більш ніж 100 мовами. Найменша у світі видання Кобзаря має розмір менше за макове зернятко. Шевченко, очевидно, дуже любив калину і у Кобзарі вжив це слово 385 разів. Пам'ятники Шевченкові розміщені по цілій планеті. Їх налічують майже 1500. Звісно, найбільша кількість в Україні. Улюбленим напоєм Тараса Шевченка був чай, а улюбленою їжею були справжній український борщ, затертий пшонцем і затовченим старим салом. Вареники з сиром з грубого гречаного борошна та такі ж самі галушки. Небайдужим також був і до рибних страв. Тарас Шевченко протягом життя був душею компанії, любив сміятися і вмів розвеселити навіть незнайомих людей. А ще Тарас Шевченко був талановитим художником. Він створив понад 1300 картин, із яких до нашого часу збереглися понад 800. До власних творів поет створював ілюстрації, любив малювати автопортрети. Слова Тараса Шевченка, що надихають та допомагають боротися за Україну. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, нема другого Дніпра. Наша дума, наша пісня не вмре і не загине. Онде, люди, наша слава, слава України!